Дискурс щодо юстиції має ставати більш предметним. Незнання – це шлях до байдужості, а байдужість – шлях до несправедливості. Я б дуже хотів відповісти на всі питання так, так і так. Людина не повернеться після нашої кримінальної катапульти до соціального буття. Відповідь очевидна – необхідна пріоритизація. Чи знаємо ми, який соціальний ефект має кримінальна юстиція? Чи дійсно правоохоронці, прокуратура та суди займаються тим, чим мають займатися? Чи насправді все, що відбувається в сфері застосування кримінального закону, справедливе та прозоре для громадськості? Я б дуже хотів відповісти на всі питання так, так і так. Але реальність виглядає дещо іншою, і в мене є 10 хвилин для того, щоб пояснити цю реальність і запропонувати вам, як її можна змінити на краще. Вітаю всіх! Я Микола Карчевський, професор Університету Короля Данила та тімлід проєкта Crime Data Lab. Сьогодні юстиція нагадує мені викладача, який втратив інтерес до роботи. Йому не цікаво, чи сприймають його лекції студенти та студентки, чи корисні вони для них. Його не можуть звільнити, тому що він дуже почесна персона і давно в системі. І у такий хитрий спосіб він витончено мучить себе, студентів і ректорат. Ну, десь так, на жаль, виглядає кримінальна юстиція. Ми щось робимо, але, на превеликий жаль, не приділяємо достатньо уваги критичній оцінці результатів. Ба більше, інколи ховаємося за не на часі, і це стосується тільки професіоналів. Я вірю, що ситуацію може змінити робота з даними.
Саме так з'явився Crime Data Lab. Це онлайн-платформа, яка інтегрує дані офіційної статистики та пропонує онлайн-інструменти для аналітики. Всі ці незручні і громіздкі електронні таблиці ми перетворюємо на діаграми, графіки, дашборди та картограми. Я впевнений, що ця платформа здатна суттєво змінити соціальну дискусію, запустити важливу розмову про ефективність кримінальної юстиції, і маю тут три аргументи. Перший аргумент – довіра. Коли є прозорі дані щодо кримінальної юстиції, ми можемо оцінювати якісно роботу правоохоронців. В нас багато претензій до них, але особливо зараз наявність відкритих даних здатна додати ситуації конструктивного усвідомлення. Наприклад, минулого року заобліковано 82 тисячі крадіжок. В той же час обліковано 62 тисячі злочинів окупантів. Це про 438 порушення законів та звичаїв війни. Що це означає? Це означає, що злочинні дії окупантів стали найпоширенішим кримінальним правопорушенням в Україні. До війни правоохоронці обліковували 3-5 тисяч проваджень за ознаками умисного вбивства. Минулого року було обліковано 36 тисяч. Тобто сьогодні, в умовах війни, правоохоронці не тільки забезпечують порядок, вони створюють умови для відновлення справедливості в майбутньому, вони задають сенс пам'яті майбутніх поколінь. Особисто мені це надає довіри і вдячності правоохоронцям. Наступний аргумент. Зрозуміло, що не все гаразд. Однак зараз сказати, що вони все роблять не так, недостатньо і, очевидно, неправильно. Суспільство має дорослішати. Дискурс щодо юстиції має ставати більш предметним. Наприклад, можна сказати, що корупції недостатньо протидіють, м'яко.
А можна не обмежуватися тим і проаналізувати дані. Ми побачимо, що за останні 10 років кількість засуджених за пропозицію неправомірної вигоди зросла з десятків до більше ніж тисячі на рік. А кількість засуджених за отримання неправомірної вигоди впала з сотень до десятків на рік. Тож дані додають конструктиву критики протидії корупції. Відповідь очевидна – необхідна пріоритизація. Необхідно змінювати фокус юстиції. Не просто казати «ніхто не працює», а раціонально досліджувати проблему і пропонувати раціональне рішення. Тоді є шанс на те, що дискусія буде результативною. Ну і нарешті третій аргумент, він про ефективність. Після Другої світової війни авіація військова Сполучених Штатів почала використовувати реактивні двигуни. Це привело до неймовірного збільшення втрат серед пілотів. Виявилося, що причина у тому, що кабіна пілотів була розроблена на основі даних про усереднені розміри пілотів. І такий підхід на великій швидкості ставав смертельним під час керування або під час катапульти. Доповідь, яку зробили науковці Міністерству оборони Сполучених Штатів, починалася з питання: та саме середня людина? Відповідь інженери знайшли очевидно, так з'явилися технології індивідуалізації і індивідуальних налаштувань. До чого приклад? Злочин – це теж аварія. Використовуючи кримінальне право, ми намагаємося висмикнути людину з асоціального піке. Але через те, що практика орієнтована на середніх людей, тих самих, яких не існує, ми маємо величезний шанс, що на землі ми отримаємо поламану людину. Людина не повернеться після нашої кримінальної катапульти до соціального буття. І тут теж вихід у даних. Збільшення обсягів даних, які ми збираємо під час застосування кримінального закону, їх аналіз здатні якісно змінити ситуацію, здатні перетворити нашу юстицію на сучасну і персоналізовану.
Всі ми використовуємо Netflix, ходимо в магазини і прекрасно розуміємо, що комерція, відеохостинги використовують для персоналізації аналіз даних. То чому ж кримінальна юстиція в вік персоналізації має залишатися грубо налаштованою на середніх людей? Отже, в якості певного підсумку хочу сказати, що дані мають цікаву властивість. Вони можуть відкривати неприємні речі. Вони можуть показувати ті істини, які роками замовчувалися, але цього не треба боятися. Це наша можливість змінити реальність на краще. Саме у такий спосіб ми можемо уникнути незнання, бо незнання – це шлях до байдужості, а байдужість – шлях до несправедливості. Тож працюємо разом над відкриттям даних, юстиція стане розумнішою, і мені дуже подобається мем, який більше 200 років тому залишив нам Франциско Гоя. Сон розуму народжує чудовиськ. Дякую вам.